Як утворилися материки та океани? Чому у нас на планеті існує 6 материків та 5 океанів? І в цілому, чому наша Земля має сучасний вигляд? Давай розбиратись. Наша планета на початку свого існування була розпеченою кулькою в космосі. Вона летіла в безмежному космічному просторі і горіла, фактично палала постійно. Але з часом вона почала потроху-потроху остигати, і у нас утворилася тверда земна кора, яка тонкою плівкою вкривала поверхню нашої планети. Але що ж всередині? А всередині продовжувала кипіти магма. Внаслідок кипіння магми у нас утворилися тріщини у покривній тонкій земній корі. І утворилися величезні ділянки, які ми зараз називаємо літосферними плитами. Звісно, після утворення літосферних плит магма не перестала кипіти, і таким чином літосферні плити почали по ній плавати. Тобто ми можемо з тобою зробити висновок, що саме рух літосферних плит впливає на зовнішній вигляд нашої Землі. Хто ж це довів? Це довів вчений Вегенер на початку ХХ століття. Він був відомим німецьким геофізиком і подивився на те, що обриси материків дуже схожі. Фактично, ми материки можемо скласти як мозаїку. Спираючись на цей факт, Вегенер видав свою книжку «Походження материків та океанів» і фактично став засновником теорії дрейфу материків. Як же дрейфують материки і як вони дрейфували раніше? На початку існування нашої планети, як я вже сказала, вона була розпеченою кулькою. Потім утворилася тонка земна кора під час остигання мантії. А що ж було потім? Приблизно 250 мільйонів років тому на території нашої планети існував один гігантський суперматерик Пангея, який омивався водами океану Панталаса. З часом Пангея розділилася на два величезні материки – на Лавразію та Гондвану, які в свою чергу розділяло величезне море Тетіс. І потім уже Лавразія та Гондвана почали розколюватися і утворили сучасні 6 материків. Лавразія розкололася на Північну Америку та Євразію, а Гондвана на інші материки. Таким чином, внаслідок рухів літосферних плит у нас з одного материка Пангеї утворилося два – Лавразія та Гондвана, і потім 6 сучасних материків. До речі, літосферні плити рухаються і зараз, і ми навіть можемо простежити цей рух. Звісно, вони рухаються дуже повільно, до 10-12 см на рік. Але уяви собі, якщо цей рух буде продовжуватися мільйони, а може навіть і мільярди років.
У нас з тобою утворяться, звісно ж, нові гірські системи, у нас утворюються нові форми рельєфу і, можливо, навіть утворяться нові материки. Звісно ж, між цими материками у нас можуть утворитися і нові океани. І сучасні відомі нам Тихий, Індійський, Атлантичний, Північно-Льодовитий та Південний океани будуть доповнені ще якимось своїм родичем. Тобто, давай з тобою підсумуємо, чому наша планета має сучасний вигляд? Тому що у нас є рухи магми всередині нашої планети, і вони спонукають рухатися величезні брили земної кори, які ми називаємо літосферними плитами. Саме за рахунок руху літосферних плит змінюється зовнішній вигляд нашої планети і зміщується положення материків. Наразі воно зміщується непомітно для нас, але в майбутньому через декілька мільйонів років ми це вже зможемо побачити за відмінностями фізичної карти світу. Я сподіваюся, що це відео було корисним та легким для тебе, і ми з тобою далі будемо продовжувати вивчати закономірності існування нашої планети.